Вітаємо усіх! Коли потяг сходить із рейок, уже ніяка сила його не в змозі зупинити. Катастрофа неминуча, без жертв не обійтися. Так можна сказати і про життя. Один неправильний крок, одне хибне рішення — і все наперекіс. Як знову повернутися до звичного ритму, як стати у колію і чи можливо це взагалі? Сергій Сімьонов із Шепетівки, який не раз лежав на узбіччі долі, поділиться із нами своїми методами реабілітації. Однак повторювати його життєві трюки смертельно небезпечно, тому що не завжди такі історії закінчуються хеппі-ендом.
Ну, сім'я наша жила в місті Шепетівці, многодітна сім'я, п'ятеро чоловік. Мати у мене як була домохозяйка, а батько у мене був начальником железної дороги. То жили ми добре, ні в чому не нуждалися. То, що випивали трошки, мати випивала трошки.
Спочатку було трішки, та коли зелений змій вже знає дорогу до твого слабкого місця, він не заспокоїться, аж поки не поневолить тебе всього. На жаль, коли вже дихати не сила, людина не може самотужки вибратися з рабства.
Закінчив я 8 класів і пішов вчитися в СПТУ. Там я окончив СПТУ, забрали в армію, а з армії я знайшов жіночку. Ну, з нею я жив, трошки випивали ми.
Та й на цьому Сергій не зупинився. Наступним трішки були наркотики. Хай не системні, але проскакували. Рано пішов з дому. Згодом до нього приєднався брат, а потім і сестра не змогла втриматися від безлічі спокус. На той час про Сімьонових у Шепетівці ходила вкрай недобра слава.
Ходили з братом, крали, не було за що жити. Випивали, гуляли, ночували на вулиці ми. Не було де жити в нас. По сараям ходили. Ну, вскривали сараї, і там треба було де переночувати. Було таке, в під'їздах ночували.
Їздили, ну не тільки в Шепетівці це було, ми їздили і в другі города, теж займалися безпреділом. Теж таке було.
Хіба таке життя може закінчитися чимось добрим? Сіяти зло і сподіватися пожати щось хороше – це ж неможливо. Щодня, щомиті втрачати людську подобу, керуватися тваринними інстинктами, щоб скоротити собі дорогу до смерті, тоді навіщо таке життя взагалі?
Ми вже думали, ми вже нічого не хотіли. Ми вже думали, що вже все, вже смерть прийшла нам, то вже і жити не хотілося, нічого не хотілося. Вже хотіли, що хотіли, то і робили.
Якось одна жінка, яка разом із Сім'йоновими крала, випивала і ночувала просто неба, дізналася про Бога трішки правдивої інформації і вирішила поділитися нею своїми друзями по черчині. Розповіла, що при церкві християн віри Євангельської міста Шепетівка відкривається центр реабілітації для таких, як вони, і що там можна отримати підтримку та допомогу абсолютно безкоштовно.
Нас там покормили, предложили нам дом, де ми будемо жити. Оце нам понравилося, що є де жити. Це вже перше. Все нам розказали, і ми з братями, це з Олегом, це ми двоє, ми з Олегом подумали і вирішили, що буде де хоч переночувати. І нас водили кожен день поїсти в церкву і займалися з нами браття, наставники. І ми там жили, вони з нами так і спали там, в тому домі. Ну, вони мінялися, браття. І вчили нас, і нам понравилось, і ми ходили в церкву разом з ними. Ну, так і пішло. І осталися ми в церкві.
За сім'ю Сім'йонових та ще кількох таких реабілітантів молилася вся церква. Небайдужі до людського горя християни приносили їм харчі, залучали до праці, адже трудотерапія – то найкращі ліки в боротьбі із залежністю. Саме в будівництві ось цього дому молитви були задіяні Сергієві руки, які уже півроку замість цигарки та чарки тримали Біблію. Не встиг наш герой порадіти новому життю, як прийшли інші випробування.
У мене почали боліти ноги. Це ми вже побули пару місяців там, і в мене почали боліти ноги, руки. Почав живот рости в мене. А я одразу не зрозумів, що це таке. У мене живот росте, ноги пухнуть, руки пухнуть, все починає в мене пухнути. Підходить до мене брат і каже до мене, що це в тебе таке? Що в тебе ноги пухнуть, живот росте, що це таке? Треба піти провіритись, узнати, що це може бути. І каже він нашому пастору утром, сідаємо і їдемо в больницю.
Приїжджаємо в больницю, мене одразу іслідували, подивилися, що таке може бути. І врач до мене каже, що мені залишилося жити 3 дні.
Сергій ніяк не міг повірити, що саме так закінчиться його життя. Здається, тільки-но почав ставати на ноги, в очах просвітліло, серце заспокоїлось, мріяв про сім'ю, про своїх діток, аж на тобі смертельне захворювання. Добре, що віра в серці була ще сильною, а рятівним кругом у вирі проблем віднедавна стала молитва.
І вийшло таке, що вечором на молитві зібралися всі молитися. Ми помолилися. І я тако ліг на диван, і брат Олег до мене підходить і каже: дивися, що у тебе цього. Живот росте, і я не пойму, що це таке. Живот росте і росте, а в мене не допомогла больниця нічого. І ми тако помолилися і лягли спати. Рано, як я встаю, виходити на вулицю, я зразу не поняв нічого. Як я на себе глянув, а у мене ні живота не стало, і ноги на місце стали, і руки, і все на місце стало. Я тако подивився на себе, прибігаю і кажу: браття, дивіться, немає ні живота, ні ног, нічого. Ну, все нормально, на місце стало. Кажу: слава Богу, браття, Бог мене ісцілив.
Протягом року тривала реабілітація. Сім'йонов разом зі своїм рідним братом та сестрою пройшли цілий курс. За цей час вони навчилися молитися, читати Біблію, довіряти Богу. Не раз вони бачили Божу милість у своїй долі. Нове життя принесло Сергію ще одну приємну несподіванку. Він закохався. Ось що пригадує Наталка, тепер уже дружина нашого героя.
При нашій церкві відкрився центр реабілітації. І ми з молоддю приходили туди декілька разів до них, відвідували їх. Ми з ними разом спілкувалися про Слово Боже, співали, пили чай з ними разом. І в цій церкві, в цьому реабілітаційному центрі була одна сім'я і Семенових. І, ну, мені про їх так розказували, я про це трохи спілкувалася, це є, ну, якби знавала їх трохи більше. Побачила, що вони ходять в церкву, покаялися, служать Богу.
Відвідують церкву старанно, постійно вони були на першій лавочці, сиділи.
Сергій запропонував дівчині створити сім'ю, і вона з радістю погодилася. Господь благословив їх шлюб і подарував 4 діток.
У нас благословена сім'я, християнська сім'я. Ми молимося, стараємося дітей привести до Бога, просимо Бога мудрості, щоб Він нам дав, щоб не повторювати помилок тих, що раніше повторював мій чоловік, чи я, як була хоч і віруюча була, то різні помилки були. Хочемо, щоб виросла у нас благословенна християнська сім'я. <laughs> Просимо Бога.
Із 10 чоловік, які разом із Сімьоновими проходили реабілітацію, 7, на жаль, відступили від Бога і повернулися до попереднього способу життя. Сергій завдячує Богу та людям із церкви за їх жертовну працю та турботу про нього та його рідних. Саме завдяки християнській любові Сім'йонові пізнали щастя нового життя.
Якось сусідка Сергія зустріла нас на базарі, і вона побачила, що в його сім'я, що ми вже були, в нас було двоє діток тоді. І каже, що я дуже рада, каже, що думала, що вас вже немає, що ви вже помирали, бо вони таке життя вели. Що, каже, дуже рада, що він пішов до Бога, що він служить Богу. І каже, що варто вклонитися, каже, тому служителю, чи хто, через кого ви покаялися, що Бог так змінив їх.
Я хочу подякувати братям, які займалися з нами в ребцентрі. Хочу подякувати церкві, які допомагали, дивилися за нами, що ми не відійшли від Бога. Хочу подякувати за все йому, що дав мені життя, мир дав, сім'ю дав. За все йому дякую, за все йому слава і подяка.
Завдяки роботі християнських центрів реабілітації не одне життя врятоване. Тисячі звільнених від залежності людей сьогодні дякують Богу за врятовану долю. Якби не віра у Всевишнього, то пристрасть до алкоголю та наркотиків вже б давно поставила хрест на своїх жертвах. Однак християни не можуть бути байдужими до чужої біди і створюють різноманітні центри допомоги. Про цей вид діяльності ми будемо спілкуватися разом із єпископом Церкви християн віри Євангельської у Вінницькій області Михайлом Якубчуком. Вітаємо вас, Михайло Йосипович.
Вітаю.
Скажіть, будь ласка, яку роль відіграють соціальні центри реабілітації, які відкривають такі церкви, до якої ви належите, в піднятті духовності нації, якщо нашою церковною термінологією, то в спасінні людських душ?
Бачите, завдання церкви заключається не тільки в тому, щоб молитися Богу чи читати Біблію, а й допомогти людям, які мають потребу в цій допомозі. І тому створення центрів реабілітації для людей алко-наркозалежних то є одна із робіт для того, щоб людям донести Слово Боже, Слово істини, для звільнення від цієї залежності і для спасіння душі. Тому що кожна людина потребує в тому, щоб Бог спас її. Життя проходить дуже швидко, а потім вічність, і що далі, це вже залежить особисто від кожної людини.
Наскільки ефективною є робота центрів реабілітації для бувших нарко- та алкозалежних, які відкривають безпосередньо релігійні організації?
Ну, наприклад, навіть на прикладі центру реабілітації, який в нас є у Вінниці, на Вінницьких хуторах, ми бачимо те, що найбільш ефективною є робота тоді, коли сама людина залежна, має таке бажання, її туди везуть непримусово, і також від роботи з цими людьми. Наскільки поставилися працівники до цієї людини в тому напрямку, щоб допомогти її. Ну, а наша задача – це донести Слово Боже і звертатися до Бога в молитвах, в читанні Слова Божого, тому що тут тільки людський фактор не може повністю людину звільнити. Тільки Бог може звільнити повністю людину від цієї залежності.
От коли такий залежний вирішив відвідати християнський центр реабілітації, на що він може сподіватися після проходження курсу?
Якщо в нього є таке бажання і він зрозумів, що так далі жити неможливо, він може сподіватися на те, що його Бог звільнить від цієї залежності. І тоді, коли Бог звільняє, тоді вже ніхто і ніщо не може людину довести до того стану знову, в якому вона знаходилася.
Ці центри розраховані на якийсь певний курс. Що б ви порадили людям, таким екс-залежним, для того, щоб далі проводити вже такий правильний християнський спосіб життя і знову не повернутися до згубних звичок?
Бачите, в цій ситуації тут не є тільки ціллю людини звільнитися від залежності, а тут є і той напрямок роботи з людьми для того, щоб людині відкрити Слово Боже, істину Божу як для звільнення, так і для спасіння. І подальша доля цієї людини буде залежати від того, наскільки людина пізнає Бога, пізнає Слово Боже. А це говорить про те, що тут необхідно довіритися Слову Божому, яке дає нам відповіді на всі питання нашого життя, як фізичного, так і духовного нашого життя.
Які питання піднімаються в церкві з метою профілактики залежності?
Бачите, в цьому питанні дуже важливо запобігти цьому, що сьогодні ми маємо. А це потрібно з підростаючого покоління починати виховання дітей, підлітків, молоді в тому напрямку, про який в свій час записав мудрий чоловік Соломон. Він каже: «Настав юношу в начале пути его, и когда он состарится, он не сойдет с него». Це російським текстом. Тому тут важливо в підростаючому поколінні виховувати те, що це є гріх, що це є навіть шкодить для здоров'я, не то, що там гріх по відношенню з Богом, а це навіть шкодить для здоров'я. Тому важливо починати все з підростаючого покоління. Ну і, звичайно, на протязі всього життя кожній людині доносити ту істину Слова Божого, яка вчить нас, як правильно нам жити на цій землі, навіть в нашому фізичному житті.
Михайле Йосиповичу, які б ви дали рекомендації членам родини, хто живе із залежними, як правильно поводитися, на що сподіватися, де шукати допомоги, в який спосіб?
Бачите, в першу чергу, на мій погляд, тим, хто живе з цими залежними людьми, в першу чергу два таких основних питання: не докоряти цих людей, що вони такі, і не потакати їм. А все робити на те, щоб направляти, вселяти в їхнє серце, в життя їхнє натхнення, що хоч ти такий, ти не можеш, але у тебе є шанси, є можливості звільнитися. Знаєте, коли людина в такому стані, скажімо, здоровому, вона буває і плаче, і розуміє, що я хочу звільнитися, але не можу. От в той момент таким людям потрібно і допомогти. Допомогти звертатися в першу чергу до Бога, а потім і звертатися в релігійні ці реабілітаційні центри, де заключається ця робота з цими людьми в тому, що там і обмеження від цього сприйняття цих алкоголю або наркотиків, а також і молитва з ними, бесіди, розмови, читання Слова Божого. Тому що Ісус Христос в свій час сказав людям, що як Син вас звільнить, то по правді кажу, що ви вільними будете. Тобто Він говорив про те, що якщо Бог звільняє, то людина тоді тільки може бути повністю вільною.
І на прикладі діяльності нашого Вінницького центру реабілітації є вже такі позитивні результати.
Так, звичайно, вже не одна людина, які повернулися в свої сім'ї, які розпалися, є, які створили нові сім'ї, є люди, які сьогодні відвідують церкву і вже самі працюють з такими людьми, тому що задача або ціль християнина не тільки самому вискочити з цієї біди, а й допомогти тим людям, які оточують нас.
Дякуємо за бесіду. Які б у вас були вже на завершення побажання для глядачів програми «Твоє життя»?
Ну, в мене побажання, шановні телеглядачі, Перше, хай вас Бог благословить, щоб ви розуміли, як правильно прожити даний Богом нам цей відрізок часу на цій землі. Час дуже швидко біжить. І день за днем, рік за роком, і ми приходимо до сивини, приходимо до того часу, коли нам потрібно перейти від тимчасового життя до вічного життя. Моє побажання вам, в першу чергу, шукайте Бога, як Христос сказав, та Царства Його. А Царство Боже – то є праведність, мир і радість у Святому Дусі. І хай вам Бог допоможе всім зрозуміти, що тільки з Богом ми можемо пройти всі труднощі, всі перешкоди, всі життєві ситуації. Тільки з Ним ми зможемо це все подолати. Рясних вам Божих благословінь.
Стало в світі тяжко так жити, і зневіри злий вітер обнімає серця. Бурні зла й ненависті ріки, щастя й прагнення й втіхи топляться у гріхах. Тільки є у Божому слові щастя й радості повінь і надія свята. Хто нас відніме від любові, чи яка висота, чи яка глибина, від любові Христа, від любові Христа. Хто нас відніме від любові, чи яка висота, чи яка глибина, від любові Христа, від любові Христа. Ставмо свій фундамент на камінь і ніколи не зможе здолати.
Його моря бурні шторми. В душах, що почнуть розставати, будуть знов розквітати ароматні сади. Тільки є у Божому слові щастя й радості повінь і надія свята. Хто нас відніме від любові, чи яка висота, чи яка глибина від любові Христа, від любові Христа. Хто нас відніме від любові, чи яка висота, чи яка глибина від любові Христа, від любові Христа, від любові Христа.